Як я люблю оці години праці, коли усе навколо затиха під владою чаруючої ночі, і тільки я одна неподоланна врочистою отправу починаю перед моїм незримим олтарем. Летять хвилини, я не прислухаюсь. Ось північ вдарила, найкращий праці час, так дзвінко вдарила, аж стрепенулась тиша, і швидше у руках забігало перо. Години йдуть. Куди вони спішаться? Мені осіння ніч короткою здається, безсоння довге не страшне мені. Воно мені не грозить, як бувало, непевною чорною рукою, а вабить лагідно, як мрія молода. І любо так, і серце щастям б'ється, думки цвітуть, мов золоті квітки. І хтось немов схиляється до мене і промовляє чарівні слова, і полум'ям займається від слів тих, і блискавицею освічує думки. Перед світом чорніє ніч на дворі, і час гасити світло, щоб його не засоромив день своїм сіянням. Погасне світло, та палають очі, аж поки досвідки в вікно тихенько заглянуть сивими очима, і всі речі почнуть із темряви помалу виступати. Тоді мене перемагає сон. А ранком бачу я в своїм свічаді бліде обличчя і блискучі очі, а в серці, мов тривога, промайнуть в дитячих літах чутії легенди про перелесника. Розказує, бувало, стара бабуся нам, маленьким дітям. Була собі колись дівчина необачна. Про необачну дівчину, що довго за кужелем сиділа проти свята, і не молилась, і на дзвони не вважала, і спати не лягала. От зате до неї уночі з'являвся перелесник.
Не дьяволом з'являвся, не марою, спадав летючою зорею в хату, а в хаті гарним парубком ставав, облесливим речами і очами. Він їй приносив дорогі дарунки, стрічки коштовні, золоті квітки. Він дівчину квітчав і молодою своєю називав, і коси розплітав їй, речами любими затроював їй серце і поцілунками виймав із неї душу. На ранок, як співали треті півні, зникав той перелесник, а дівчина, уквітчена й убрана, засипала камінним сном. А потім цілий день бліда ходила, мов яка сновида, і тільки ждала, щоб настала ніч, щоб з перелесником стояти на розмові, а тим розмовам був лихий кінець. А хто ж був перелесник той, бабусю? Питала я в старої. Та вона хрестилась тільки завжди і казала: та не при хаті, не при малих дітях, не при святому хлібові казати, не згадуй проти ночі, бо присниться. Так, я послухала тебе, бабусю, не згадуй ніколи проти ночі про перелесника. Моє свічадо тільки нагадує мені про нього вдень. Хто дасть моїм очам потоки сліз? Ні, нащо сльози, то ж не сніг нагірний, а туга, що найглибша має литись гіркими хвилями. Нагірний сніг ще може розтати від проміння весняного, в долину збігти джерелом раптовим, а на верхів'ї, що біліло снігом, віночок зацвіте рясних квіток. А туга, се як море, перекотить всі хвилі з краю в край, по цілім світі. Остання хвиля пробіжить по сліду найпершої, а перша дожене останню і таким невпинним колом, без краю, без мети ітимуть хвилі моєї туги. Краще їх спинити. Нагірний сніг – се жалощі твої, як тільки щастя сонечко пригріє, оті сніги збіжать вони раптово і принесуть останній дар мені, поринить в течії моєї туги, до лють її повніше стане море і голосніше заридають хвилі. А в серденьку твоєму цвіт весняний, то білий, то рожевий, то червоний, віночком зацвіте, і той віночок заквітчає те щастя молоде, що поцілунком визволяє серце.
Чи тільки справді то сніги біліють? А може, то розжеврілася туга, як те залізо, що біліє біллю, змінивши на страшнім вогні три барви? І що, коли не загартує серця, а спалить і спотворить пал страшний? І що, коли замість віночка щастя покриють серце плями від огню? Ой, що ж тоді моє все люте горе проти цього нелюдського нещастя? І чим мені залити той вогонь, щоб не палив з того серденька слізьми, чи, може, крів'ю? Так, вона твоя, бо я готова сльози й кров віддати, що найчистішу кров з самого серця, щоб тільки пал вгасити і не дати йому сплямити серце дорогого. Ой, де ж воно, оте нове щастя, нехай засвітить, хай мені покаже, чи то сніги, чи туги лютий пал. Нехай тоді або дольється море, або вже висохне. Тоді пустиня холодна й нерухома буде там, де грала туга бурею живою, і не стривожить жаль спокою смерті. Ні, мало і сліз тих, і слів, і думок, і серця стискання, і болю, і ламання, у розпачі рук, і стогнання, і мук. Одно зостається – мовчання. Якби я знав, що їм нема рятунку, що близько смерть і згуба неминуча, то я благав би марева в пустині. Хто мусить погибати на безвідді, нехай же бачить хоч надію марну. І поки згаснуть очі, хай блищить їм, леліючи далека срібна хвиля. Нехай кивають пальми їм привітно, мов прохолоду й спокій обіцяють, нехай конаючий собі шепоче. Вже близько рай, земля обітованна. Я б сказав: так, брате, все твій рай. І не було б неправдою те слово, але ж я знав, що хоч нема рятунку, та ще останній час не зараз прийде, і того марева для їх боявся. Я їм кажу: не вірте, то омана. Почесніше їм гинуть без надії, одважно дивлячись суворій долі в очі, як людям загартованим годиться, ніж пережити марева оману і знов побачити пустиню мертву і плакати безсило, як дитина, розпещена й одурена, о сором!
Якби я знав, що є надія справжня, що сила є пустиню перейти, я б не боявся ні того безвіддя, ні марева, аби воно вело вперед, а не назад. Нехай би навіть пережили вони яку оману на півдороги, вже ж би до мети стояли ближче, все ж би їм скрасило те марево, хоч в тому подорожню. Я б їм сказав, як марево хороше, такий вам буде справді той оазис, куди ми йдем. Збирайтеся ж на силі. Якби я знав, що тая сила є. А що я знаю? Те, що ми в пустині, що на безвідді, що на нас чигають шакали, барси, тигри, хиже птаство. І знаю я, що те, за чим народ мій очима стежить, марево зрадливе. Як можеш ти це знати? Бо я знаю, що лев з ягням не може мирно жити, хіба що змінять так свою натуру, аж прийдеться їм дати іншу назву. Як житимуть ті інші, я не знаю, і можу все повірити про них. А поки що ягня ягням, лев левом, то для ягнят один можливий рай – той, де зовсім нема левів. Хто хоче пасти берегти свою отару, нехай і боронить. Хай приставить собак і пастухів, сам взявши зброю, а не навчає тих ягнят покори. Бо й так вони були покірні зроду і будуть аж до віку, хоч би всіх мав лев пожерти. І до віку лев не втомиться ягнят покірних жерти. Котре не з'їв учора, з'їсть сьогодні. Пожалує сьогодні, завтра з'їсть, аби його пустити у кошару. А ваша віра не протився злому. Бодай той лев сьогодні вас пожер одразу всіх, як маєте ви скніти в покірності ягнячій. Що за радість із вашого життя? На що живете? Щоб вовну віддавати Синедріону, лій напасати для царя Екзарха, а потім все-таки Лев Цезар прийде і що найкращих візьме на обід, а може й всіх? То буде воля Божа. Легенда про Ізраїля Ізраїля. Як бридко ти промовив всі слова, душа моя од їх перевернулась, мов з людських уст овечий голос чую. Ізраїля нащадок так говорить. Не дивно, що з нащадками такими не може бути вже Єгова в спілці, як був з їх славним прадідом колись.
Нам невідомі всі шляхи Господні. Тепер Господь нових обранців має. Обранець Божий той, хто вбогий духом, а вірою багатий, хто найбільше боїться Господа. Ні, власне той, хто не боїться. Що це ти сказав? Як ти одважився таке промовить? Я те кажу, що вичитав в законі. Там сказано, що предок наш Ізраїль до бою став одважно проти Бога, і з ним боровся цілу ніч до світу, і, бачивши його одвагу й силу, став спільником Ізраїлю сам Бог. Обранець той, хто Бога не боїться, бо йдуть до спілки тільки рівний з рівним.